Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електровелосипед. Думаю, відео повинно бути цікавим, тому що власник казав, що тут просто відвалився дротик. Зазвичай, коли просто щось десь відвалюється, багато різних проблем. Дротик відвалився тут від системи ПАС, він казав. Я ще не дивився взагалі, чи там щось є, чи є той сам датчик. Потрібно буде зараз детальніше більш оглянути. Ось можна бачити ці дротики, які відвалилися. Ось така тут батарейка. Нажимаємо. Показує мінімум заряда. Засвітилося у нас тут. Будемо розбиратися, в чому ж тут проблема. Розібрав я ось цю коробку. Тут у нас стоїть контролер, витягнув сам контролер, від'єднав цей роз'єм з дротиками, де колись стояв наш датчик. Поставив новий датчик, ось він стоїть. Все в нас увімкнуто, ось можна бачити. Крутим педалі, і що ми бачимо? Що нічого у нас не працює. Потрібно буде розбиратися, чому ж так. Я бачу, що цей контролер тут весь такий поржавів, можливо, попала в нього волога, і потрібно буде більш детальніше розбиратися з самим контролером. Зараз розберу і гляну, можливо, там відгнили якісь дорожки або пошкодження є від вологи на самій платі. Перед тим, як розбирати сам контролер, я вирішив подивитись, а чи взагалі працює двигун. Взяв тестер, під'єднав. Що ми бачимо? Немає сигналів ні з одного датчика хола. Колесо тут редукторне, його треба крутити проти руху, щоб крутилися наші обмотки в двигуні. Бачите, прокручуємо, що ми бачимо? Є тільки сигнали з двох фазних дротів і взагалі немає ні одного сигнала з датчиків хола на двигуні. Потрібно шукати, в чому ж тут проблема. Зараз я ще під'єднаю і перевіримо, можливо, контролер нормально працює. Я почав шукати далі. І що я зробив? Я розкрутив тут всі дроти і подивився, що сигнали з двигуна таки приходять. Проблема в самому цьому дротові. Я почав уважно оглядати і побачив ось такий момент. Якраз на цьому згибі, ну, де рама, не знаю, як то показати, щоб краще було видно.
Бачите? Обломаний дріт. В цьому моменті якраз десь при повороті руля ізоляція вже стара, можливо, із-за того воно лопло і є обриви. Зараз я спробую тут все підпаяти, щоб перевірити. Цей дріт, більш за все, потрібно буде замінити, тому що якщо його тут спаяти в цьому місці, тут постійно рухається все, він знову обламається. Підпаяв я ці обірвані дроти, під'єднав тестер, вмикаємо, бачимо, появився сигнал з датчиків хола. Колесо ми крутимо в протилежному напрямку і бачимо, що сигнали з датчиків хола вже є. І також є три фази. Зараз можна буде під'єднати це все до контролера і перевірити. Увімкнув я велосипед. Що, обертаємо наші педалі. Запрацювало! Бачите, яка була проблема? Був обірваний датчик, я його поставив, а виявляється, що ще були проблеми з дротом, який йде до самого двигуна. Ось цей дріт від двигуна до контролера коштує орієнтовно 400 гривень. Щоб зекономити кошти клієнта, я вирішив використати старий. Ось цю скрутку я казав, що тут немає сенсу залишати, тому що воно на скрутці бігом поламає. Я зробив скрутку отут всередині рами, воно тут рухатись практично не буде. І підпаяю зараз з цієї сторони роз'ємчики, тому що я взяв, повідкусував. І так само ось тут зараз підпаяю сюди роз'єми. Тут зразу не виходить підпаяти мені на столі, тому що, бачите, є ось такі кільця, через них потрібно пропускати ось цей дріт, а потім підпаюватись. Зібрав тут все на місце. Хто не зрозумів, що я робив, і просто був тут обрив, я відрізав тут, відрізав тут, дріт перевернув навпаки. Скрутка в нас вийшла ось тут, той обрив. Тут підпаяв контакти, тут підпаяв контакти. І в цьому місці у нас виходить дріт йде суцільний, без ніяких скруток, і його не буде ламати. Новий датчик пас поставив, все тут закріпив. Зараз крутимо наші педалі і можна бачити, Двигун працює. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.